Виконуємо вправу один до параграфа дев'ять за підручником «Інформатика сьомий клас» авторів Морзе Барна дві тисячі двадцятого року випуску. Завантажимо середовище розробки Thonny. За замовчуванням відкривається остання програма, з якою ви працювали. Її можна закрити. Та створимо нову програму. Підключимо необхідні модулі. Для того, щоб з'явився даний список з підказками, натисніть комбінацію клавіш контрол-пробіл. Підключимо модуль math для роботи з числами та random для генерації випадкових чисел, букв і випадкового вибору елементів послідовності. В змінній x будемо зберігати випадкове число від одного до шести включно. Щоб згенерувати випадкове число, скористаємося з модуля random функцією randint. В змінній y будемо зберігати факторіал числа x. Для того, щоб обрахувати факторіал, скористаємося функцією факторіал з модуля math. Виведемо в консоль за допомогою функції print значення факторіала числа. Збережемо програму, файл. Зберегти або зберегти як. Збережемо у власній папці з іменем факторіал. Виконуємо програму. Бачимо значення факторіала двадцять чотири. У вправі вам рекомендується відгадати, яке число задумав комп'ютер. Знову двадцять чотири, сімсот двадцять. Якщо вам буде трохи складно відгадати, яке число задумав комп'ютер, тобто значення факторіала задуманого числа, то можете вивести на консоль і задумане число. Збережемо та виконаємо. Значення факторіала числа п'ять буде сто двадцять, числа три шість, числа шість сімсот двадцять. Я даний рядок закоментую.
Щоб задумане число не відображалося. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.